Чорноморський флот РФ йде на дно. Під час атаки на Крим ЗСУ вдалося пошкодити російський розвідувальний корабель «Іван Хурс». За даними джерел Астра, у нього влучили одразу дві ракети. Завданням корабля «Іван Хурс» у російському флоті було забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та стеження за компонентами американської системи протиракетної оборони. Про постраждалих внаслідок атаки поки невідомо. Зазначимо, що це вже не перша спроба ліквідувати Іван Хурс. Корабель намагалися знищити ще у травні минулого року. Тоді Збройні сили України атакували Іван Хурс трьома безпілотними катерами «Магура». Росія ж поки ніяк не коментує пошкодження судна. Іван Хурс став третім кораблем Чорноморського флоту РФ, який уразили під час крайньої атаки на Крим. Серйозних пошкоджень зазнали великі десантні судна «Ямал» та «Азов». Окрім кораблів, вдалося вдарити й по військовій частині РФ. За словами речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, Україна ліквідувала майже всі кораблі, які Росія готувала для захоплення півдня.
Враховуючи пошкодження, можемо сказати, що з 13 одиниць, які росіяни приготували, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише 3 одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту, зі складу Чорноморського флоту не залишилося жодного.
Зазначимо, що під час крайньої атаки на Крим летіли 18 ракет. Росіяни змогли збити лише 11, інші ж влучили у ціль. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.